Канал Горинич Змій ТВ.
Ти кіця?
<laughs> Ромчик на камері. І ми відкриваємо, щоб подивитися, що до нас завітало на наш розпакуночок і з якого сайту, з якого дива взагалі.
Теж тему.
Мені здається, що це знову ж таки Віоліті. Я можу бути неправий. Будемо дивитися. Да? Я намагаюся поменше різати, щоб зберегти якусь певну автентичність, так? Що це за корібка така? Чайник? Десь я вже такий чайник бачив. Так, дивись.
І в чайнику що?
Може, чай?
Ну, стоп, квіточка якась.
Ця квіточка називається чай.
Ні, це квіточка.
Це чай, чайна квіточка. Дивись. Оп. Дивись. Оп. Ой. Оп. О, дивись. А що це у нас приїхало? Не знаєш? Не знаєш, що приїхало? Блок живлення приїхало.
М-м.
Наскільки? О, на 12 вольт і 1 ампер. А що ж до нього таке файне? О, кульочок, як сказала би Маргарита, для гавняшек собачих. О, це файна приставка. Треба зрозуміти, чи вона працює.
Стоп, а ну що там написано?
Це у нас mag255. Це IPTV приставочка. Бачиш, які тут, дивись, входи є. Ну, для блока живлення.
HDMI.
HDMI, да, є AV-виход, USB-шечка раз, USB-шечка 2.
О! А ми її запустимо.
Ну, зараз просто, як мінімум, ми зараз запустимо її, вставимо в блок живлення, подивимося, чи вона взагалі включається. Бачу, вона без пульта у нас, на жаль. Але пульт у мене є. Тому що у мене є вже не працююча така приставочка. Вона така трошки підгуляла. А це, можливо, працює нормально. І якщо ми зараз включимо, і вона як мінімум загориться, да? Ну, не загориться, щоб горіти, а загориться в плані. Дивимось, сюди, знімай. Ні, на саму приставку. Ну. Значить, вона працює. А перевіряти зараз я сильно не буду. Просто от уже ми побачили, що вона загорілася сама лампочка, значить, є шанс, що її можна перепрошити і використовувати. Грайте, вигравайте. Сайт Віоліті завжди нас радує гарними чіповими речами.